Серед пам'яток, які зберігаються і експонуються в Національному художньому музеї України, є багато цікавих не лише своїм художнім, мистецьким значенням, історичним значенням, а також тим, як вони потрапляли до музею, яка була їх історія, їх побутування. І якщо йдеться про твори іконопису, то не лише в храмах. Серед таких ікон є ікони з церкви Святої Параскеви села Космач на Гуцульщині, церкви, яку ще називають церквою Олекси Довбуша, які, по суті, можна сказати, без перебільшення знайомі всьому світові, принаймні уважним глядачам. І це при тому, що вони не полишали територію України. Але ці ікони, ну, принаймні одна з них, її можна назвати навіть кінозіркою. Ну, можливо, це занадто таке перебільшення, але цілком в дусі епохи бароко, якраз в той час, коли створена була ця ікона і інші, які зберігаються і експонуються в нашому музеї. Мова йде про ікони з іконостасу церкви Святої Параскеви, яка була збудована коштом місцевого жителя Матвія Ватаманчука в 1718 році. Трохи пізніше, протягом 18-20-х років, там було створено новий іконостас. Ці ікони потрапили до нашого музею досить таки дивним чином. Варто зазначити, що ікони з цього села – це було одне з найбільших, і, власне, і зараз, мабуть, є найбільших сіл Гуцульщини, і там було декілька церков, і вони цікавили мистецтвознавців ще на початку ХХ століття. Є припущення, що навіть Микола Біляшівський привіз до музею на початку століття ікони з цього села, правда, можливо, з іншої церкви, хоч одна з них – це ікона Святої Параскеви, вона трохи пізнішого часу, десь 30-х років XVIII століття. Тобто це село і іконопис гуцульський був цікавий для мистецтвознавців. Але щодо ікон, про які ми сьогодні будемо більш детально говорити, як я вже сказала, це центральні ікони з іконостасу періоду 1718-1722 років, то це ікони, які потрапили до музею вже в 1964 році, і потрапили вони не з території Гуцульщини, не з Космачу, не з цієї церкви, яка на той час, до речі, була закрита, як і багато інших церков в радянські часи.
Але потрапили ці ікони з кіностудії імені Олександра Петровича Довженка. Там вони опинилися завдяки Сергію Параджанову, який на початку 60-х знімав свій фільм «Тіні забутих предків». Всесвітньо відомий фільм. До речі, саме там для зйомок йому потрібен був інтер'єр церкви. Церква, як я вже сказала, була закрита, зачинена. В церкві зберігалися ікони. Ікони збиралися Параджановим і його групою по всій території, близької до Космача. І пізніше, привізши вже ці ікони до Києва і на кіностудію, і в павільйоні, сформувавши інтер'єр Гуцульської церкви, він зняв їх в своєму фільмі. До речі, досить відома фотографія, яка є в багатьох виданнях, присвячених і фільму, і Параджанову, зокрема, там, де він сидить поруч із центральною іконою, іконою Deisus, про яку ми сьогодні поговоримо, яку ми ще побачимо. Так ось, можна сказати, що завдяки Параджанову ці ікони були збережені, тому що існував план і якась ідея, скоріше, щоб зробити в Космачі в цій церкві музей, щоб зібрати там ікони. Ось, і ці ікони після зйомок мали повернутися до Космача, але ось вони не повернулися, вони потрапили до музею в 64-му році, як я вже сказала, в 1972 році частина ікон була передана до музею мистецтв Прикарпаття, який знаходиться в Івано-Франківську, вони там досі успішно зберігаються і експонуються. Але трапилося так, що в 1983 році церква Святої Параскеви у Космачі згоріла. Не безпідставно вважається, що це був навмисний підпал і свідоме нищення пам'ятки релігійної, історичної, національної, врешті-решт. І таким чином, як я вже сказала, через те, що ікони в цей час опинилися в музеї, ось вони були завдяки Параджанову збережені. Отже, з 12 ікон, які зараз існують у збірках двох музеїв, у нас експонуються три центральні, які представляють, як я вже казала, іконостас і основний ряд моління Deisus іконостаса цієї церкви. Це центральна ікона з зображенням Ісуса на троні, на престолі, як судді християнського світу, християнського космосу. Поруч з ним ми бачимо пристоячих в молінні Діву Марію Іоанна Хрестителя і зображення двох янголів позаду його трону, які тримають в руках сфери з літерами імені Ісуса Христа. І ще дві ікони – це ікони, які розташовувалися обабіч центральної з зображенням апостолів. Зберіглися всі ікони з зображенням апостолів. У нас представлено в експозиції дві центральні, на яких є зображення чотирьох апостолів, і серед них Безперечно, впізнаються апостол Петро, зображений з ключами від раю, і апостол Павло з книгою і мечем. Як я вже згадувала, ікони барокового часу, але це таке своєрідне українське барокко, яке ґрунтувалося на народному мистецтві, поєднувало і народне, і професійне мистецтво, і якраз вирізняється тим, чим українське бароко відоме, тими рисами, які саме українському бароко притаманні. Це така схильність до певної декоративності, народного стилю. Але якщо ми говоримо про зображення на центральній іконі, ми бачимо, що воно дещо відрізняється від зображення апостолів. Вважається, що їх створювали різні майстри. Більш, скажімо так, більш майстерний художник створив центральну ікону. А майстри, які намагалися його наслідувати і працювати в його ключі, створили зображення апостолів. Ми бачимо риси, які повторюються, які підтримують цей загальний образ. Починаючи навіть від форм ікони, ікон, які декоровані такими напівкруглими арками, які тримають цю композицію, вона була не лише в ряду деісусному чині, але і в намісних іконах. І теж це така риса характерна і для українського бароко з цим використанням рельєфних декоративних елементів. А щодо зображень волових вічок, до цих накладних боній, це якраз риси притаманні саме ось мистецтву Гуцульщини. І icon, створених, можливо, в місцевій цій майстерні, збереглося на території Гуцульщини і Прикарпаття досить значна кількість. І не лише вони знаходяться подібні, скажімо так, в Києві, Франківську, також є і в Коломиї, і в церкві села Молодятини. Це дає можливість говорити про певну малярську школу, майстерню, яка працювала на цій території. Саме ось в цей час, в першій чверті XVIII століття. Вони, можливо, дещо спрощені образи, але дуже цікаво поєднану площинність і об'єм. Ось це теж поєднання, яке існує і в барокових іконах. Намагання зобразити рух, передати динаміку. І тут вона, можливо, дещо спрощено передається через такі складки одягу, ритмічні смуги, але теж вона надає цього певного і ритму, і руху. Також цікавим є зображення гіматію, прикрашеного рослинним орнаментом, який перекинутий через плече Ісуса Христа і спадає йому на коліна. Притому під ними видно навіть при всій площинності, скажімо, деякій умовності фігур святих, але ми бачимо, що там є навіть намагання передати якийсь певний об'єм ось цими складками і рухом тканини. Образи святих відрізняються певною архаїчністю і дуже цікавим кольоровим сполученням, відчуттям вишуканого колористичного смаку. Дещо, скажімо так, пласкі зображення ликів виділяються чорними контурами, рисами обличчя прописаними дуже чітко. І вони на цьому контрасті поєднання кольорів дають надзвичайний образ. Бачимо, що художник використовує теплі такі вохристі кольори, теракотові, оливково-зелені в поєднанні з холодними сіро-синіми. В центральній іконі Deisus присутнє орнаментоване, графічно прочерчене тло. Воно теж представлено таким графічним рослинним орнаментом, сріблене і тоноване під золото. Натомість в іконах з зображенням апостолів ми бачимо, що це тло також графічно прорізьблено, пророблено, але воно йде зображення по охрі. Там немає ось цього підкреслення сяйва, як в іконі центральній. Образи можуть видатися більш якимись наївними і спрощеними, але надзвичайно цікавими, і вони представляють українське мистецтво доби бароко на території Прикарпаття і приклад його розвитку в місцевих школах. Ось такий цікавий шлях пам'ятки, яка була створена для іконостасу церкви Святої Параскеви в Космачі, ікони, до якої зверталися з молитвами протягом декількох століть, ікона, яка потрапила на знімальний майданчик і навіть встигла стати кінозіркою, а потім надійшла до музею, де її можна вивчати, експонувати, де нею можна милуватися, як прикладом надзвичайно цікавого українського мистецтва періоду барокко.